Триває телемарафон «Герої не вмирають». Ми продовжуємо говорити про Майдан, про наслідки, про Революцію Гідності. Наш наступний співрозмовник – голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Ми сьогодні згадуємо розстріляну сотню наших героїв, які виборювали для нас майбутнє і завдячуючи, можливо, яким ми досі живемо в Україні і все-таки в демократичному суспільстві. Скажіть, будь ласка, ваша участь в Майдані, в Рівненському, в Київському, загалом, чим для вас був, чим для вас став Майдан?
Ну, я так, як і всі, сопереживав повністю разом в унісон з всіма громадянами України. На той час я проживав в Києві, працював в Києві. Відразу, коли перші події були на Михайловській, біля Михайловського собору, всі на наступний день всі зібралися. Я так само там був присутній. Так само, як тільки почалися перші події на Грушевського, коли спалили перший автобус «Беркута» і почали перші
Ви там були?
взриватися гранати. Кажу, як було, перебував там ввечері вдома і дивлюсь, в Фейсбуці пише Олег Ляшко: всі небайдужі, хто є, почалася революція. Палять Беркут, я там, всі приходьте. Ну, а так як ми з паном Олегом в дружніх відносинах, і на той момент були, звичайно, і зараз. І я відразу, ми з своїм товаришем пішли туди. Так, я тоді перев'язався.
А не страшно було йти?
Страшно. Бо я перев'язався тоді, як заходив, просто не було чим дихати. Я перев'язав, зняв відразу шарф себе чорний, перев'язався, тому що неможливо було дихати. Біля мене одного хлопчину забрали, тому що хлопці відкидували ці світлошумові гранати, вони брали в руки і відкидували назад в міліцію. А одна світлошумова граната просто розірвалася в хлопця в руках, йому відірвало кістку, і відразу скоро потрібно було накласти жгут, і відразу скоро його відразу забрала. Це було на моїх очах, відразу, чим могли, ми йому допомагали відразу. Звичайно, було страшно, земля тремтіла, земля гуділа під ногами, і кожен цей, можна сказати, такий постріл, такий просто вздригався всередині, тому що не був на таких ще подіях, не був так на війні ще на той момент, яка зараз у нас триває на Сході. І, звичайно, було жахливо, але вірилось в майбутнє країни, вірилось, що хлопці стоять не дарма, що ми там стояли так само для того, щоб щось змінити в країні. І якщо по ту сторону знаходилися міліціонери, беркутівці, то по цю сторону знаходилися хлопці-патріоти, молоді, майже переважна більшість молодь, яка з серцем, з душою переживала за Україну. І я бачив, як палко вони це все робили, як палко ми там відбувалися і стояли до кінця.
В ті дні дуже багато обіцянок звучало зі сцени, і такими нелегкими, кривавими, можна сказати, шляхами ця влада діюча наша прийшла все-таки і очолила країну. Але ж ті обіцянки виявились забутими. Чому так сталося? Чи є надія, що вони будуть виконані взагалі?
Звичайно, є, але обіцянки забуті, тому що, напевно, влада, коли піднімається, напевно, про людей вже не сильно бачить людей. Людям потрібно постійно нагадувати владі про себе. І нинішня влада, вона, напевно, трішки засліпилася, не знаю, якими процесами, але потрібно робити щось, змінювати кардинально, тому що ми втрачаємо потрішки, знаєте, штурвал управління з цими політиками. Потрібно зробити всі дії, які б взяти, і щоб люди доказали, що вони правлять країною, тому що народ є, по Конституції народ є носієм владою. І з часом влада, так ми бачимо, як Азаров не міг піти в відставку, так зараз бачимо вже і після нього, вже і прем'єр-міністр Яценюк не може піти у відставку, так як просять.
Це просто якесь зачароване крісло. Кожен, хто приходить, вчіпляється в нього.
Так. Вчіпляється і не може піти у відставку. Так. Тому я вважаю, що потрібно робити кардинальні дії, потрібно зобов'язувати політиків на самому початку, як вони приходять, зробити ті дії, ну, конкретні обіцянки, які, якщо вони не виконують, півроку, рік, і зобов'язати, щоб вони йшли в відставку. Ми бачимо на цей момент, що обіцянки не виконані, обіцянки Майдану, розстріли, які...
Навіть от ті самі розстріли, невже за такий тривалий час не можна було знайти винних?
Так.
Хто покараний? Що ми маємо? Чому так?
Звичайно, можна було знайти це, знаєте, політична воля. Якщо немає політичної волі, то і не буде, знаєте, прокурорського і так далі протоколу, щоб дослідити і вивчити це все.
На вашу думку, кому вигідно не карати винних?
Не карати.
Так.
Скоріше всього, що політичні знаєте, договорняки, які ви бачите, як було призначено і генерального прокурора тими же голосами опозиційного блоку проголосували. Наша партія на той момент, Радикальна партія, не голосувала. Але голосами опозиційного блоку був призначений генеральний прокурор України. Що це значить? Що, звичайно, якісь деякі представники опозиційного блоку, які вони були всі в партії регіонів, відразу, ну, що їх не будуть трогати і в майбутньому, і як і ми бачимо, що їх ніхто Фактично серйозно ніхто й не тронув, правильно ж? Ні бувших регіоналів, ні тих, хто розстрілював Небесну Сотню, фактично не покарані. Бойки, Льовочкіни, Фірташі і
Багато людей лишились ті самі там, де й були.
всі ті самі, всі ті при тих самих, знаєте, як кажуть, народ каже, при тих самих кормушках, при тих самих схемах, при тих самих олігархічних фірмах, все те саме, все відбувається, як і було. Тому
Чи можна змінити цю ситуацію?
я говорю, що народ може змінити все. Народ може змести, так як і змів тоді, 2 роки тому, так і може і зараз. Просто потрібно владі, щоб дихати в потилицю. Якщо ми перестаємо владі дихати в потилицю, то відразу влада починає себе вже не відчувати біля народу, вона відчуває себе вже, знаєте, десь як на Марсі, вона вже не на Україну, а на Марс злітає, і там вона починає правити, а люди для неї як тут уже десь вони не відчувають, що таке люди і як потрібно з ними вести діалог.
Пане Володимире, ви кажете, народ може все, але ж все-таки дуже дорогу ціну платить. На вашу думку, все-таки що дав Майдан? Чи можемо ми говорити про якісь здобутки, що він був недаремний?
Звичайно. Тобто, якщо б не Майдан, ми б, не знаю, можливо, б ми сьогодні вже б жили б в Північній Кореї, знаєте, де повна диктатура і повна, як кажуть, не те, що, як кажуть, розвивається в демократичній країні.
Ви згадали за північ, і я згадала, власне, про вашу війну, яку ви розпочали за бурштин в наших північних областях.
Так. Так. Так.
Наскільки вдається воювати з діючою системою і наскільки взагалі вдається будувати нову державу?
Ну, важко. Кожен мій чинник веде на спротив, тому що вже все зроблено, вже все побудовано, всі, як кажуть, корумповані схеми, корумповані якісь, знаєте, пласти, вони вже вислоїлися. І, звичайно, боротися з кожним пластом мені стає важко, але я сказав, що я прийшов на посаду свою для того, щоб боротися, для того, щоб люди побачили, що в країні можна щось змінити. І так само я почав війну з цією бурштиновою мафією, яка знаходиться на півночі. Так само зараз до нас вже хотіли перегнути обласну раду, звернулися, щоб відтяпати 36 тисяч гектарів рівненської чудової землі мальовничої, але ми не даємо це зробити. Я вже збираю дострокову сесію обласної ради для того, щоб дати відмову таким ділкам і щоб вони бачили, що на Рівненщині без згоди громади нічого не зміниться.
Ви вірите, що вдасться це зробити просто силами громади?
Не тільки громади, а депутатами. Громада обрала депутатів обласної ради, і нехай тепер кожен житель області бачить, по якому округу він обрав свого депутата і як цей депутат у вівторок проголосує за це питання. Тобто лакмусовий папірець буде. Проголосує він за відмову тим ділкам, щоб з Рівненщини пішли, чи не проголосує. І виборець відразу побачить, як його депутат працює, чи на нього, чи на власний карман.
Дякую. А таке питання. Як змінилися взагалі самі люди і чи відчуваєте ви таку саму підтримку, як відчували до революції? Чи можна сказати, що в нас зросла демократична свідомість, національна, відповідно, ми вже про це сьогодні говорили, люди стали свідоміші, вони вже усвідомлюють себе українцями. А наскільки прозорою чи прозорішою стала наша система владна і наскільки взагалі люди стали демократичнішими?
Ну, система стала демократичнішою, тому що я говорю, якби не Майдан, якби не Революція Гідності, то б, звичайно, ті всі диктаторські закони, які проголосовані, які були і далі, то були б вже політв'язні, були б у нас вже концтабори, вже б, напевно, десь там в якійсь області організовані. Але все це ми не дали зробити. Ми так і далі продовжуємо в демократичній країні жити. Воно, звичайно, в демократичному руслі ми живемо, але що в нас змінилось? Змінилось соціально-економічний рівень життя, набагато впав нижче. Долар 30, зарплати 1-2 тисячі гривень і пенсія. Тобто зараз люди фактично на межі виживання живуть. І оце дуже, що є страшно, що є неприпустимо для розвитку демократичної країни. Тому що з розвитком демократії має і розвиток життя пересічного громадянина змінитися на краще, змінюватися на краще. Але ми зараз бачимо зовсім іншу реакцію, тому наші громадяни, звичайно, дуже незадоволені політикою уряду, прем'єру, і як ведеться, і куди ведеться країна, і як зміни робляться. Тобто не проведено ні реформи не проведені, ні економіка не розвинута, ні промисловість не розвивається.
Як ви думаєте, як довго ще буде падати рівень життя і наскільки йому ще можливо падати?
Я не знаю, дай Бог, щоб він вже не падав, щоб схаменулися наші урядовці і побачили, що рівень життя вже нема куди падати, тому що потрібно народ, як кажуть, кидати цей, щоб народ не жебракував, а народ зміг дати ті чинники, при яких народ може сам брати і сам працювати, сам розвиватися, сам іти на роботу. Тобто народ поставлений в такі умови, що частина їде за кордон, частина їде на заробітки, де можна заробити. Зробіть всі умови для того, щоб наш народ розвивався тут, на місцях і дав собі ради.
Всі кажуть, головне для успішної країни – це щоб був нормально діючий і забезпечений середній клас. Але в нас середній бізнес в нашому новому законодавстві, податковому навіть законодавстві зі змінами, почуває себе зовсім некомфортно. Чому такий дисонанс, коли говориться про одне, а приймаються закони кардинально інші?
Ви бачите, досить великий зараз прошарок між бідними і багатими, між олігархами і тими людьми, які Хочуть вижити. Тому і в політикумі, дивіться, по виборам, тобто які олігархи починають балотуватися, вони починають скуповувати гречкою, рисом і так далі свої округа. Народ, так як він знаходиться на межі виживання, бере це все, мусить, ну як, голосує, і, звичайно, ми отримуємо знову великий прошарок між середнім класом і бідним класом. Тому нам потрібно, звичайно, робити сильний середній клас підприємців, тобто приватні підприємці – це і є той середній клас, який тоді і в 2004 році, і на Революції Гідності підняв це все, і за рахунок якого країна не змогла піти в диктаторське русло.
Дякую. І останнє, як би ви думали, потрібно гідно вшанувати пам'ять наших загиблих героїв?
Ну, звичайно, пам'ять загиблих героїв потрібно вшанувати, змінивши країну на краще. Те, що вони, заради чого вони поклали своє життя на тернець нашої соборності, нашої незалежності, наших тих героїв. Потрібно змінити країну, і їм найкраще буде на небесах подяка від нас з вами, щоб ми змінили цю країну, щоб вони побачили, що ми будемо жити в чесній європейській країні.
Дякую, пане Володимире. Нагадаю, з нами у студії був голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук. Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Нові люди, нові відео. І ми з вами.